І поки всі розпаковують адвент-календарі, я вам покажу, як зробити такий календар власними руками, ну і, звісно, запакувати його. Що нам знадобиться? Ось така пуста коробка з-під взуття. В своєму варіанті я буду робити 12 комірок. Так роблю з усіма деталями. Ну що, відкриваємо. На фоні соціальних та побутових експериментів, які я вам часто показую на своєму каналі, я зовсім забула про творчі. А ви ж знаєте, я і таке можу, бо в мене руки, як то кажуть, не для скуки. Тож привіт, я Маша, і поки всі розпаковують адвент-календарі, я вам покажу, як зробити такий календар власними руками, ну і, звісно, запакувати його. Думаю, зараз це вам буде дуже доречно, оскільки Миколай йде, Новий рік наступає, а оригінальні подарунки потрібні усім. Тож поїхали! Для створення адвент-календарю нам знадобиться ось така пуста коробка з-під взуття, обрізки картону, папір для пакування подарунків та дещо інше, що я покажу по ходу. І перше, з чого я почну робити цей календар, це на оцих обрізках картону обведу поверхню даної коробки. Ви потім зрозумієте, для чого вона потрібна. Ось так от прикладаю і олівцем обводжу. Ось в результаті, бачите, намітила ось такий квадрат, який я просто вирізаю ножицями. Тут навіть трошки допоможу собі канцелярським ножем, щоб було швидше. І в результаті на даний момент у нас є коробка з-під взуття з кришкою і ось така картонка, яка нам знадобиться потім, але поки що ми її відкладаємо. А в першу чергу зараз всю цю коробку обклеїмо папером для подарунків. Всю нижню частину коробки обклею двостороннім скотчем. На нього і буду кріпити подарунковий папір. Також полоску скотчу клею всередині коробки, щоб зафіксувати загини. Далі знімаю верхній шар скотчу з потрібного місця і приклею на декоративний папір. Також загинаю частини по боках і приклею всередині коробки. Так само роблю з іншою стороною і, звісно, декорую верхню частину коробки. Ось так виглядає коробка після того, як я її обклеїла подарунковим папером. Мені здається, дуже надихаюче, так по-новорічному. Але тепер треба зробити комірки для адвент-календаря. Зазвичай в адвент-календарі 12 або 24 комірки, які можна кожного місяця відкривати і знаходити там якийсь подаруночок. В своєму варіанті я буду робити 12 комірок. Я вже замірила сторони своєї коробки.
Вона в мене квадратна, тут з кожної сторони по 28 см. Відповідно, якщо комірок буде 12, то це буде 3 на 4 ряди. Відповідно, в нас будуть комірки 9 см довжиною і 7 см висотою. Але зараз визначимо, які вони будуть глибиною. Ось подивимось, де закінчується папер, і там заміримо довжину. Всього тут висота в мене 10 см, але я думаю, зроблю на 2 см нижче глибину комірки, і це буде 8 см. Щоб зробити розділення для комірок, візьмемо інші обрізки картону і виріжемо з них прямокутники, які будуть шириною 8 см, тобто глибина нашої комірки, і довжиною 28 см. Таких прямокутників нам потрібно 5 штук. А ось вони вже всі і готові. Два з прямокутників я встановлюю в коробку ось так, а інші три перпендикулярно. Так і вийдуть комірки для подарунків. Тепер два з прямокутників я розділю на три частини по 9 см кожна, а інші три кожен на 4 частини по 7 см. А тепер кожну поділку ще поділю навпіл. Це ви потім зрозумієте для чого. Так роблю з кожним прямокутником. Наступний крок: в самій коробці зроблю мітки, куди буду встановлювати розділи. З одного боку дві мітки, а перпендикулярно три. Далі ножиком роблю надрізи там, де я поставила мітки до середини. Так на всіх деталях. І в такому вигляді встановлюю прямокутники в коробку. Тепер суперклеєм приклею їх по краю встановлення. Клей трохи залишає плями, але то я потім замаскую. А зараз розрізом до розрізу встановлюю прямокутники перпендикулярно. Притискаю силою, і так вони входять один в одного. Так роблю з усіма деталями. І ось такі цупкенькі комірки в результаті вийшли. Дійшла черга і до картонки, яку я вирізала на початку. Це буде частина, що закриває комірки. Тому розмічаю цю деталь 3 на 4 прямокутники під розмір комірок. А тепер в кожній комірці відступаю по 1 см від межі і малюю ще один прямокутник, але без однієї сторони. Ось вони вже в кожному віконечку, і це буде отвір, через який можна діставати подарунок з адвент-календаря. Тому ножиком прорізаємо кожне віконечко, але не дорізаючи одну сторону. А ось так виглядають отвори на всіх подарункових віконечках. Але потрібен ще один момент. Беру кришечку від води і на кожній такій дверцяті малюю півколо. Тепер кожне таке півколо вирізаю. І це буде допоміжний отвір для пальця, щоб дістати подарунок. І так тепер зараз все виглядає. Тепер всі комірки щільно закриваю.
А поверхню цієї частини календаря змащую клеєм олівцем та туди також клею подарунковий папір. Щільно притискаю та заклеюю края. Ось така передня частина адвент-календаря вийшла. Тепер ще ножичком пройдусь по всіх отворах, щоб вони легко відкривались. І ось так тепер виглядають отвори для комірок. Через те, що картон товстий, то вони тримаються в картоні, і для відкриття треба прикласти зусиль. А тепер я беру маленькі наліпки. З іншого боку пальцем нащупую, де отвір для відкриття. І з лицьової сторони наклеюю туди наліпку, щоб адвент-календар було зручно відкривати. Так роблю з усіма комірками. Ось так виглядає передня частина календаря з наліпками. А тепер задекорую комірки всередині, бо там залишились плями від клею. Візьму залишки такого рожевого пакування для квітів і розріжу його на 12 шматочків. Всередині кожної комірки змащу клеєм олівцем і наклею туди шматочки декору. І святково, і моїх погрішностей не видно. Тепер беру цукерки. В моєму випадку вони будуть подарунками в адвент-календарі. І вкладаю їх в кожну комірку. Ви ж в якості подарунків можете використовувати що завгодно. Косметику, до речі, ось для прикладу, помада чи блиск. А в мене буде солодкий адвент-календар. І ось так він виглядає з усіма заповненими віконечками. А тепер я беру верхню частину календаря і щільно накриваю все це. По периметру також приклею суперклеєм до стінок коробки з усіх сторін. І ось такий адвент-календар своїми руками вийшов. Ну що, проведемо тест-драйв. Ось так виглядає адвент-календар, який зроблений із коробки з-під взуття. Тут я зверху наклеїла такі новорічні наліпочки, а ви можете, наприклад, посередині написати, для кого цей подарунок, або приклеїти якусь листівочку. Ну що, відкриваємо. Це я зняла кришку, а всередині адвент-календар виглядає ось так. Ось тут, де треба відкривати кожне віконечко, я наклеїла також маленьку наліпочку у вигляді слоненятка. Ви також можете ще пронумерувати ці віконечка, щоб їх можна було відкривати кожного місяця, бо їх тут 12. Ну що, з Богом! Беремо палець, доторкаємось до слоненятки, натискаємо. Оп, і комірочка відкрилася. А тут в нас цукерочка. Хоча ви можете покласти будь-який подарунок, який ви захочете. Так, ну що, продовжуємо далі. Знову натискаємо на слоненятка.
І друга комірочка відкрилась. Просто демонструю вам, як такий адвент-календар буде працювати. Оп, відкриваємо третю. Чу-чу-чу. Ну і продовжуємо відкривати так усі комірочки. Ну що, ось так працює адвент-календар, який зроблений своїми руками. Ну а я вам бажаю гарних свят Миколая, Нового року, Різдва і до нових відео на моєму каналі. Па!